Хочу показати вам ось таку промостійку від компанії Фармасі. Я її придбала всього-навсього за 160 гривень. Це 60% знижки завдяки виконанню умов по програмі «Експерт Клуб». Зараз також діє ця програма. По цій програмі я також отримала в подарунок футболку, кепку, дуже класний блокнот від компанії Фармасі, а також набір продукції, де було, вірніше, розпаковку цього набору я покажу у наступному відео. Згідно цієї програми потрібно збирати бали за своє власне замовлення, січень, лютий, березень, а потім ці бали обмінюються на набори продукції, знижки, побутову техніку, а також ви приймаєте участь у розіграші. До речі, по цьому розіграшу я виграла електровафельницю. Розпаковку теж незабаром зніму.